Володимир Сосюра, любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любить, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості ми любіть у годину нагоди. Любіть Україну, усній на вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солом'ю. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і в вербах вона і в кожному серця ударі. У квіті, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній думі. в дитячій усмішці в дівочих очах. І в стягів багряному шум. Як та купина, що горить не згоря, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. В грому канонад, що розвіяли в прах, чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях. До весен і світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраї. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїн. Любіть у труді, у коханні, в бою. Як пісню, що лине з зорею, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею. 1944 рік.